Складних клінічних випадків у травматології не бракує. Під час засідання Асоціації ортопедів медики з Донецька, Харкова та Ужгорода обговорювали сучасні методи лікування.
Сьогоднішня конференція у нас особлива, заключається, особливість заключається в тому, що у нас є гості із Донецького науково-дослідного інституту, провідні, провідні е, ведучі спеціалісти в певних галузях ортопедії. Було прочитано шість, шість лекцій, які, безумовно, є шедевральні.
На хворобі Пертеса, порушенні кровообігу в тазостегновому суглобі акцентувала увагу колег Лариса Гончарова з Донецька. Здебільшого на це захворювання страждають хлопчики віком від трьох до шістнадцяти років. І надзвичайно важливо своєчасно побачити перші ознаки небезпеки, наполягає лікар.
Болезнь Пертеса относится не очень часто, но достаточно тяжелым заболеванием, поскольку последствия болезни Пертеса крайне сложные, тяжелые. Это развитие деформации сустава, в дальнейшем развитие деформирующего артроза и инвалидность, как правило. Если э, приходит, э, у ребенка развивается реактивный артрит, то есть появляются жалобы на боль в тазобедренном суставе, хромота, то и таких детей приводят к травматологу, то э, нельзя этого ребенка отправлять с надеждой на то, что пройдет он.
Про помилки, які зустрічаються в лікарській практиці та надскладні випадки в лікуванні нестабільних переломів тазу, розповів відомий хірург Григорій Лобанов.
Во-первых, это жизнеугрожающая травма. Во-вторых, здесь склоны горные, на которых, извините, тормозят чем? Тазом. Здесь, напротив, громадная вот эта трасса, по которой несутся с бешеной скоростью машины. И что травмируется? Таз. Поделиться, рассказать, как правильно, докторам, которые сейчас только начинают освоить, чтобы доктора могли потом и приехать научиться, и знают, где это могут сделать, позвонить, спросить, как правильно это сделать, и правильно хотя бы диагноз поставить. А диагноз поставят уже половина лечения.
Как правило.